У шести областях України російські терористи пошкодили цієї ночі об'єкти енергетичної інфраструктури. Атакували дронами і ракетами. Загалом майже сотня ворожих цілей. Зокрема, окупанти запустили по Україні три аеробалістичні ракети «Кинджал», дві з них влучили по Львівщині. Минулося без загиблих і травмованих. Окрім енергетики, постраждали цивільні об'єкти та приватні будинки. По медичну допомогу наразі звернулися шестеро людей, серед них дитина. Зруйновано до десяти приватних осель, десятки пошкоджені. Докладніше про нову масовану ракетну атаку в першому репортажі.
Дніпропетровщина. Внаслідок масштабної російської атаки по області шестеро цивільних дістали поранення. Серед них п'ятирічна дівчинка. Майже усі постраждалі з міста Кам'янське. Через російські удари там зруйновані три дачні будинки, ще чотири пошкоджені. Наразі відомо, що одна людина лишається у тяжкому стані. Ціллю були енергетичні об'єкти, повідомили в тамтешній ОВА. Кілька з них були уражені у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах області, через що частину Дніпропетровщини було знеструмлено.
Після ударів було майже п'ятдесят тисяч людей без світла, було під загрозою майже сімсот тисяч людей без води, але до ранку ми з цим впоралися. Хотілося б подякувати нашим енергетикам, нашим комунальникам, які фактично за нічний період часу вдалося стабілізувати все і зробити все для того, щоб люди на ранок вже були зі світлом, з теплом і з водою.
Лише над Дніпропетровщиною сили протиповітряної оборони збили дванадцять ракет і ще стільки ж ударних безпілотників. А в селі Северинівка на Вінниччині ворожий ударний дрон впав поблизу житлового будинку та вибухнув, повідомляють рятувальники. Дивом обійшлося без постраждалих. Лише кілька десятків будинків тимчасово лишилися без світла. Через атаку пошкоджень зазнали кілька угідій на Київщині та Черкащині. На території останньої зафіксовано влучання по об'єкту енергоінфраструктури. Минулося без потерпілих. Як повідомило Укренерго, цей масований комбінований удар було свідомо здійснено по українській енергетиці. Вражені ТЕС і ГЕС у центральних та західних областях країни.
Це знов була атака на енергетику. Очевидно, що ворог намагався уразити якомога більше таких об'єктів. <clears throat> І, зокрема, на Криворіжжі не вдалося уникнути влучання, об'єкт дещо пошкоджений і є поранений працівник. Пам'ятаємо про підступність ворога, і в тому числі цього разу він поцілив не тільки дронами, а й ракети спрямовував в тому самому напрямку, де вже, очевидно, працювали, мали працювати рятувальники.
За даними Міненергетики, загалом цієї ночі ворог бив по об'єктам на Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Івано-Франківщині та Буковині. Зокрема, пошкоджені теплові та гідроелектростанції. До цього удару росіяни добре готувалися.
Ворог перед ноччю проводив дуже потужну аеророзвідку, знов застосовував максимум безпілотників, сто сорок ми нарахували в нашій зоні відповідальності розвідників в повітрі.
Та навіть попри масштабну підготовку ворогу не вдалося повністю досягти своєї мети, адже переважна більшість цілей була збита нашими силами П П О.
Вдалося знищити вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти Літальних засобів противника, серед яких ракети і гіперзвукова зброя. Ворог застосовував також і кінжал, які використовував по нашій території. Крім того, вдалося знищити чотири з чотирьох іскандерів К, також п'ять із дев'яти крилатих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, сімнадцять з двадцяти однієї ракети вдалося знищити Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще п'ятдесят вісім із шістдесяти безпілотних літальних апаратів. Це дуже добрий результат.
Наразі на місцях влучань та падіння уламків російського залізяча працюють необхідні служби. Триває оцінка завданих збитків енергосистемі. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.